Мої вітання, шановні друзі. Один з коментарів, значить, пані Тетяна запитує подивитися, чи буде заарештований Порошенко, тому що готуються і слухи такі ходять. І я теж чула, що, <clears throat> що дуже-дуже хочеться і дуже-дуже чешеться заарештувати Порошенка, тому що необхідно приймати певні рішення, які можуть закінчити з Україною як з державою. Ось так. Давайте подивимося. Ви знаєте, я декілька разів дивилася на, на, ну, по цьому питанню, так? І весь час випадало, що ні, поки не буде. І дійсно, там дехто говорив, що вісім місяців дивлюся, але розклади не збуваються. Два розклади, по яких я говорила, що ні, поки не будуть заарештувати Порошенка. Дійсно, до сьогоднішнього дня Порошенко не заарештований. А далі будемо дивитися, тому що я не можу зробити один розклад, який буде тягнутися аж до кінця світу цього, як то кажуть, розумієте? Тому що динаміка, динаміка йде, події міняються, у події втручаються інші люди, можуть відбуватися певні зміни. Ну, давайте подивимось, мені теж цікаво. Я теж чула, що Порошенка збираються заарештовувати, бо дуже заважає. І тоді, мабуть, дуже швиденько проведуть вибори. Залужного вони, як вони вважають, добряче ізолювали. І ось їхня загроза – це Порошенко, тому що е, таку кількість бруду, да, яка виливається в Тіктоці, ну, в різних, ну, Тікток взагалі, там, там взагалі, там і Залужний м'ясник, і, і кончений, перекінчений, і який тільки він там не є. Ну, помийка, тіктоковська помийка, яка використовується для формування нашого, нашої з вами свідомості. А ми ж повинні думати. Так, дивимося на питання, чи буде заарештований Порошенко? Що, що по цій ситуації взагалі скаже ТАРО? Вкидаються, значить, дивіться, готується, готується думка, як, як працює Офіс президента. Спочатку, якщо треба щось зробити, вкидається інформація, щоб людей це бісило, щоб вони обговорювали, щоб вони розуміли, розумієте, ось все це бурлило, кипіло, щоб коли прийде момент арешту, вже все перекипіло і перебурлило. Все. І щоб люди сприйняли це як данність, да, скажімо так. Значить, інформація вкидається, і вкидається вона, е, іде вона або бере свої, свій початок з офіційних джерел, тобто із найвищих шабіль, шаблів власті, ось так би я сказала.
Ну, знаєте, дехто з людей сприймає цю вісточку дуже добре. Ну, е, у нас є, або, скажімо так, нас, в нас є протистояння в суспільстві. Я вже вам говорила, що не треба любити політиків, любіть Україну і своїх близьких. Але на наших політичних поглядах продовжують грати і розколювати нас зсередини. Отже, дивіться, тут є протистояння. У кожного є своя думка. Да? Тому вони успішно закидають таку, вони, вони думають, що ця звістка досить успішно, ем, успішно допоможе їм встояти, протистояти, встояти. Да? Дивіться. Створити ситуацію. Дивіться, вони хочуть успішно вдарити підло і підвісити ситуацію з Порошенком так, щоб він діяти не зміг. Далі, ще оці карти говорять про те, що вкидається інформація, яка перекручується. Да? Далі вкидається інформація, яка зможе перевернути світогляд людей. І люди, ну, почнуть жертвувати, скажуть, ну, дійсно, треба ж, якщо так уже Порошенко заважає, то треба ж саджати, да? Принести в жертву когось. Але це підлість. П'ятірка мечів – це підлість. Підлий бій. З-під тишка. Гадюка б'є з-під тишка, бачите, кусає з-під тишка. Не можуть навпряму, так вони з-під тишка вкидають. Так, думають. Вони зараз думають, дивіться, і двійка, і двійка, і четвірка пентаклей. Це, це карти, які неактивні. Ну, це неактивні. Вони розглядають варіант, вони думають, як створити ситуацію, щоб утримати своє або утриматись, да, встояти, дивіться, встояти, втриматись. Так? І зараз вони розглядають, яким шляхом їм іти, як вирішити цю проблему. Двійка мечів. Який варіант у боротьбі із Порошенком буде гарний, дієвий, скажімо так, да? Дієвий. Ну, в Україні готується, я скажу так, успішно готується, якщо брати ці три карти, то в Україні готується, для України готується поразка. Поразка. Або готують Україну до поразки. Ой, обнуляється.
Знову впирається, дивіться, знову вкотре говорить, е, говорить ТАРО, що потрібно прийняти і обнулити, або прийняти, або обнулити. Ну тут конкретно обнулити якийсь закон в Україні. Який закон в Україні можна обнулити? Е, Стаття Конституції, я не пам'ятаю, я- е, який номер статті, з цієї статті, е, чи п'ять, чи сім, от я не, не можете забити, загуглити, подивитися. Значить, дивіться, треба обнулити якусь, якийсь документ, якусь статтю, можливо, Конституції, розумієте? Для чого їм все це треба? Далі ТАРО, ТАРО починає пояснювати, що треба обнуляти якийсь документ. Е, Отже, обнулити документ, е, зняти м, статтю, в якій забороняється відчудження, відчудження території. Це таке може бути. Да? Е, Далі, можливо, м, треба буде прийняти якийсь закон е, стосовно виборів. Ну, вибір, вибір поки що тут не падає. Розумієте? Карта вибору поки не падає. Тут е, карта вибору боротьби. Так, дивимося далі. А, за- Дивіться, закон, треба, треба обнулити закон, да? І потім Україна піде іншою дорогою. Тобто розвернути хід підло, дивіться, підло, да, підло, підступно вдарити, щоб Україна, Україна пішла іншим шляхом, змінила свою доктрину, політичну доктрину, розумієте? Ось так. Заважає. Так, вкидають, е, вкидають е, Порошен, е, такі, м, такі вісті, да, вкидають для того, щоб підвісити, зробити безвихідну ситуацію для Порошенка, або створюють. Отут ще дві карти ось оці говорять про те, що ситуацію створюють безвихідну і створюють за, раху- за, за допомогою підлості якоїсь, підлого удару. Ну, як, як готуються так, я б сказала так, поки що інформаційно. Поки що інформаційно готують. І далі ТАРО починає розказувати, для чого, для чого їм треба заарештувати, закрити, як вони кажуть, Петю. Для чого це потрібно. Давайте подивимося, що з цього вийде роя. А, так, е, чи буде заарештований, давайте так запитаємо, чи буде заарештований Порошенко? Чи буде заарештований? Готуються, визначилися, готові. Вони до цього кроку е, готуються, і можна сказати, що по трійці, по трійці жезлів, що готові, вони вже визначилися, готові до цього. Готові. До, е, готові здійснити план. Сплановано все.
Угу. І готові стопроцентово. Для того, дивіться, щоб змінити домашні цінності України. От вони випадають. Значить, дивіться, тут трішечки стукають, у мене сусіди роблять ремонт, то вибачайте, будь ласка, якщо будуть посторонні звуки. Ще раз вибачаюся за. Так. Дивіться, значить, тут треба підло змінити доктрину України, тобто домашні цінності. Для того, для, для чого знову ТАРО просто кричить? Для того, щоб розвернути Україну, розвернути Україну, її домашні цінності. Розумієте? Знову карти просто криком кричать. Для чого це треба? От причину, причину. Я, я запитую, буде чи ні, а вони мені розповідають, що от така причина, от така причина, наче то хочуть попередити, да? Попередити, що готується. Чи буде заарештований? Готуються. Спланували, готуються. Чи буде заарештований? Найближче оточення спланувало, да? Зруйнувати абсолютно кар'єру Порошенка. Взагалі його, ну, знищити по башні, знищити. Це план такий, найближче оточення, знищити Порошенка повністю. Готується. Готується. Значить, створити для нього такі умови, щоб він взагалі не міг, ну, четвірка мечів – це людина, яка взагалі лежить і не рухається. Тобто його повністю знедвижити, знедвижити як конкурента, як політичного діяча, як опозиційного діяча і так далі. Ну, готуються, дивіться, готуються і досить, досить погані плани в них, я вам скажу. Тут башня, тут скинути з Олімпа взагалі. Тут ми ще почуємо такий бруд, то, то що брата убив, да? Тепер ще когось уб'є. Так, дивимося, чи вийде в них усунути Порошенка. Далі будуть діяти досить агресивно. Імператор діє агресивно. За договором, за домовленостями. Домовились уже діяти. Але, але, але щось жим-жим, страшнувато, страшнувато, обман. Доведеться, доведеться відмовлятися. Ви знаєте, знову таки, щось, щось таке станеться, от чогось він його боїться, розумієте? Він боїться якогось обману. Е, хоче таємно. Тут, дивіться, тут ще, я скажу так, можливо, ми ще почуємо про те, що йому, можливо, радять навіть досить агресивно. Це може бути замах на Порошенка, стопроцентовий. Йому, дивіться, тут карта порад, да? Порад. Йому наш, нашептують, що, можливо, навіть, щоб стався напад, да? Напад. Але імператор боїться, він боїться, розумієте? І він поки що відмовляється. Вплоть до того, що ну, ця карта говорить про замах взагалі. Замах.
І ось бачите, тут е, як, м, можливо, можливо, з- м, як не вбити, да, але е, щоб він не зміг уже фізично, вивести його фізично із строя, ось так я скажу. Зруйнувати через агресію, зруйнувати, щоб він взагалі не міг ні на що впливати, щоб лежав як овоч, може, розумієте, вдарити по голові, там, я не знаю, що це може бути, але тут голова, да, отут зв'язано, от пов'язано з головою, що там можна торохнути його, да, і хай лежить як овоч. Тут навіть, ви знаєте, якщо не закриють, то можливо, можливий напад. Так що е, Порошенку треба бути, м, посилити охорону і бути досить, досить, е, досить обережним. Тут може бути навіть на нього замах. Ну поки, ну, поки що імператор цього боїться. Влада, влада, я не, ну, от імператор це може бути як конкретна особа, так може бути і члени команди, це може бути і влада. Да? Ось тут же ж дивіться, найближче оточення теж випало. Ось воно, да? Планує щось, щось готові, щось визначили. Тут же і найближче оточення імператора, а може навіть влада бути, да? Вся влада, яка зараз задіяна. Е, Так що я скажу, що, можливо, ми ще почуємо досить неприємні речі стосовно Порошенка. Можливо, тут, дивіться, е, зробити замах, е, замах полякати, да, карта страху, ось вона випала. Е, Полякати його так, да, м, пуж- пу- пу- пужонуть, да, пужонуть так, щоб він сидів тихенько і не вилазив. Да? Або навіть, або навіть е, щось зробити йому. Е, Тому що, е, розумієте, карта отут руйнація, тут може бути як його здоров'я, так і політична кар'єра. Тут може зруйнуватися будь-що, але завдання влади зруйнувати е, Порошенка. Взагалі, як, як, як я вже сказала, як конкурента, як політичного діяча, як опозиціонера, е, ну і так далі. Да? Як політика і так далі. Ось. е, Але, але щось, але є страхи. Але отак ось уже радикально діяти, да, радикально, е, через замах, через е, фізичне якесь, е, фізичний вплив, поки що страшно, поки що відмовляються, розумієте? Ой, ой, починаю, мабуть, хворіти я. Так, давайте подивимося, чи вийде вся оця катавасія, яку вони затівають. Тому вони, розумієте, поки вони не ізолюють Порошенка, не бачити нам виборів. Зеленський повинен прийти на вибори, щоб йому ніхто взагалі не, взагалі ніхто не, не заважав. Опозиція, ні Залужний, ні, ні, ну, ніхто абсолютно, розумієте? <clears throat> Все кругом ручне, прокуратура, С Б У, все абсолютно ручне, тому що що б не зробила, не зробила влада, <clears throat> ці люди, вони, вони будуть, е, це представники влади, да, е, е, ну, го- як голова С Б У, чи як він там називається, да? Вони ж всі з однієї команди, розумієте? Тому, але щось таке стрим, боїться він, боїться він. М, Так, м, що вс- е, й- е, всі ці історії з Порошенком получиться, що вони зад- те, що задумали, це ось я вже вам описала, да, через Таро я описала. Чи вийде в них, чи вийде в них е, усунути Порошенка, усунути, прибрати з дороги будь-яким способом, будь-яким. Чи це може бути арешт, чи це може бути агресивні дії фізичного плану, чи вдасться їм усунути Порошенка. М, Так, кошти великі, заді- є дуже велике бажання, дуже велике бажання розпочати цей процес. І, знаєте, м, вкладуться. Тут, тут е, треба ж замітати сліди буде, розумієте? М, Тут все пов'язано з грошима, сім'я, таємниця є якась, якась є таємниця. Таємниця. Тут особисто тут все щось на пентаклях зав'язано, розумієте? Але є якась таємниця. Вдасться чи не вдасться. Все це, ту- о, е, все це, м, або вони ще не визначилися, ви знаєте, я ось так скажу. Жриця, вона завжди прикриває. Е, Не хочуть говорити карти, да? або, або ще м, ситуація не склалась, вона ще, ну, не сформувалася на тонкому, е, на, тон, на тонкій цій, в тонкій сфері в цій, розумієте, інформаційній. Ну, давайте спробуємо. Ви знаєте, я скажу так, м, коли дожимаєш, то карти можуть, я вже говорила, коли цю таємницю починаєш відкривати, то вже після того буде, можливо, йти якась неточність. Ну, ми спробуємо, давайте, тому що не зрозуміло. Проект вони хочуть почати, так? М, Ведуть гру, вони ведуть таємну гру для того, щоб транс, е, гру с- смерті, гру, пов'язану з трансформацією, розумієте? <clears throat> Вони ведуть гру. Вони ведуть гру. Хи- Хитро, хитро, підло, знову карта хитрості, да? Через хитрість е, хочуть е, трансформувати щось, е, свої бажання. Вони хочуть через гру хитру, підступну трансформуватися, щоб мати все, мати своє бажання. Все, що стосується бажання. Е, Так, війна, що це? Змінити ситуацію. І дивіться, все, все це колесо круте знову в наказ, на, на, е, майже в наказовому, в наказовій формі. Це рішення буде приймати е, цей жезловий король. Змі- Змінити, змінювати ситуацію хоче, да? Е, Жезловий король всім цим крути.
А як завжди, як завжди, що розчарування, як завжди, зламані плани, хаос і розбите серце. Ну, е, знову таки, дивіться, є велика, велика е, вірогідність того, що не вдасться це їм зробити, але плани, ви бачили, там карта на початку вийшла, що вони планують. Планують, да? В планах таки є. Розбиваю. Те, е, у них щось не вийде. Реалізувати, дивіться, ось, реалізувати не вийде, і це їм розбиває серце. Вибори. От вибори їм, да? Дуже, дуже активно вони працюють. Е, вс- вс- Вся, вся оця, е, все це зав'язане, розумієте, всі ці події із Порошенком, все це е, е, підводиться під питання виборів, розумієте? І от те, що Порошенко може йти і балотуватися, да, що він може протистояти ще, бо карта протистояння теж випала на початку, це все їм розбиває серце. І вони розуміють, що вони можуть не справитися з Порошенком, а вся ця робота пов'язана з виборами. Ось так. Ну, дивіться, величезна і тут в кінці у нас не матимуть, дьявол не матиме результату, все забуксується, тому що реалізувати не зможуть, да? Е, Тому що люди всередині країни, наш, у нас же люди все рівно можуть е, піднятися, реалізувати ідею. Це буде кінець. Ну, е, знаєте, їх там щось зупиняє, вони бояться. Чого вони бояться? Я думаю, що саме, ось дивіться, внутрішніх процесів, які можуть розпочатися в самій Україні. Ну, десь так. Знову включили перфоратор сусіди, так що закінчуємо е, наш сьогоднішній розклад. Я думаю, що е, ви зрозуміли е, все те, що е, Таро сьогодні показало. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.